Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас Балтійський щит і в команді противника є три тяжа, одна СТ і три ПТСАУ. У нашій команді дві СТшки, три ПТСАУ і два важких танки. Мій совзводний зараз їде на, майже на центр карти для того, щоб дати первинний засвіт, а основна команда їде на правий напрямок. Трошки неправильно, але в такому роз'їзді ми зараз побачимо, де буде команда противника. Бачимо, що дві ПТСАУ вже знаходяться на своїх стандартних позиціях. Також бачимо, що два тяжі їдуть теж на точку С, а ми не бачимо ще ПТСАУ одну і поки що не світився у них М шістдесят. На ББшечки одразу Левандовському даю. Бачу, що у нас є ПТСАУ, світиться ФВ сорок нуль п'ять. І одразу перемикаюсь на фугасик, дати йому відповідь на той шот, яким він в мене не пробив. Отримує на тисячу сто сорок сім. І я думаю, що такий розмін буде достатньо, скажімо, цікавий і для нього, і для мене тим більше. Помиляється Type сімдесят один, отримує одразу апліуху за такі помилки. І бачу, що у нас тут два тяжа, але маємо стояти, друзі, для того, щоб справа наші союзники могли протискати. Бо бачите, як ми бачимо по міні-карті, у нас там справа йде протиск, протискають точку С, там лише грає один тяж, і наші союзники нормально так піджимають. Тут у нас залишився на точці С, вкатує ІС четвертий і якийсь там запеклий бій з моїм тіммейтом. Треба допомогти. КД вже закінчується і даю йому шот на сімсот двадцять дев'ять. Хочу прикрити його, але, на жаль, не прикриваю від Левандовського. Левандовський так люто вкатив і від'їжджає назад, допоки в мене було КД, я не зміг йому дати шот. І тут же голда входить в діло і забираємо. Забираємо Левандовського, маємо рухатися далі. І через верх не можемо, бо там, бачите, сорок нуль п'ять стріляє, тут на шістдесят сім щось тормозить. Бачить вже, що одна ПТСАУ знаходиться на стандартній позиції в центрі карти, якщо можна так висловитись, а всі решта знаходяться дві ПТшки тут, і я не помітив, де у нас був М шістдесят, і М шістдесят поїхав десь тікати, мабуть. І я так сподівався, що він десь поїхав і буде з лівої сторони насвічувати, але я так думаю, що А от він, він вирішив зараз тікати. сімсот двадцять чотири, нормально плюхи роздає Є третій. До речі, хто б не казав, що там у Є третього є там якась броня. Голду, друзі, підрубаю голду, і тут був вже постріл. Хто перший зробить постріл, то і папа. Е, хто б там не казав, що в Є третього там є броня, але нехтувати тим, що це ПТ-САУ, не потрібно. Тому можна грати або так, це залежить від гри, або можна грати стандартно, як грають стандартні ПТ-САУ, хоча б третину боя, потім вже вриватися в бій і роздамажувати. шість тисяч чотириста одинадцять дамага, три фраги, це медаль майстра. За такий бій ми отримали. Топ по дамагу, друзі, ну і мого совзводного в топ три він попадає. Раніше потрібного трошки загинув, і ми отримали перемогу і медальку майстра. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім бажаю гарних боїв. Пока.